Почуваєшся краще? Я зараз намагаюсь тут щось виправити. Гей, Флаві, чи не міг би ти мені передати гайковий ключ?
Я схожий на якогось дурного помічника?
Будь ласка.
Так, так, звичайно, що завгодно. Візьми свій дурний гайковий ключ.
Дякую. Гаразд, все готово. Будемо сподіватися, що цього разу все спрацює.
Зачекайте, сподіватися? Цього разу? Скільки разів ти пробував це раніше?
Всього пару сотень разів. Але якщо тій демонічній дитині вдалося повернутися самостійно, я майже впевнений, що зможу повернути його. Вам варто заплющити очі.
Неможливо. Як він це зробив?
Гей.
Гей, ти туман по мені?
Хе-хе, давай наразі відмовимось від жартів. Наразі ми маємо величезну проблему. І твоя допомога стане в нагоді.
Ваші жарти огидні.
Ей, що не так, малий?
Ох, не хвилюйся, маленька людина. В мене немає наміру тобі нашкодити.
Тому мені потрібно попросити тебе про послугу. Ти знаєш, де знаходяться людські душі? Будь ласка, відведи нас туди.
Дуже добре. Ходімо.
Сюди?
Що? Ти довіряєш мені?
Начебто. З ними ти будеш явно корисніше.
Я все одно тебе ненавиджу.
Звичайно, чому б ні?
Такі передбачувані.
Хіба це не смішно? Якщо ви думаєте, що у вас є шанс виграти, ви помиляєтеся. У мене також є маленький сюрприз. Пам'ятаєте, що це? Вам ніколи не доводилося використовувати всю рішучість, отриману в минулому. Я буду рада побачити, як довго ви протримаєтеся. Нападайте.
Переконайся, що кнопка заблокована. І малий в безпеці.
Чекай тут.
Хе-хе. Я не люблю використовувати свою справжню спеціальну атаку. Я після неї втомлююсь, але ти цього заслуговуєш.
У мене є до тебе запитання, Азріель. Ти знаєш, що означає чорний? Це ненависть. І в мене її багато, можу поділитися.
Ти кличеш на допомогу.
Але ніхто не прийшов.
Ти кличеш на допомогу.
Чара, дивись. Музика лунає з цієї статуї. Ей, Чара. Це я. Твій найкращий друг. Буль-буль карасики, дорогі друзі. Ось і закінчилась серія. Вона закінчилась на тому, що Азріель став богом гіперсмерті. Ну, ще, якщо ви не дивилися, подивіться минулу серію, в якій я не озвучив в кінці серії. Там ще є сцена після титрів. А з вами був Фішер. Всім bye-bye!